Я казав татові, що його люблю. Я казав, що чекав його, що Богу спасибі, що він вижив.
Восьмирічний Максим розповідає, як зустрічав батька з АТО. Зараз намагається завжди бути поруч, бо чекав на його повернення щодня.
Я і чекав, і переживав. Ми хотіли дозвонитись, ну, деколи ми не дозвонювались до нього.
Із радістю згадує приїзд батька з війни і Данилко.
Він прийшов і подарував нам подарунки.
Діти мобілізованих військових, учасників АТО та учасників бойових дій прийшли переглянути фільм «Попелюшка». Безкоштовний кінопоказ для них організували самі рідні атовців та демобілізовані військовослужбовці, які об'єднались в громадську організацію, що опікується проблемами учасників АТО.
Безкоштовно переглянуть «Попелюшку» 140 дітей із садочків. Це перший такий пробний захід. Надалі ми будемо планувати і для школярів, і будемо планувати дозвілля наших діток в майбутньому.
І поки малюки радіють, переглядаючи казку, дорослі думають, як допомагати родинам загиблих атовців та контуженим бійцям, що повертаються зі Сходу.
Chernivtsi по місту.
Адже із соціальними чи медичними проблемами і найперше украй необхідною реабілітацією
Це Б4, логічно така кількість. Ні, ні.
Є,
військові після виконаного обов'язку залишаються наодинці.
наприклад, додаткову реабілітацію для учасників, тому що нас висмикнули з такого життя, а назад вже ніби ніхто і не цікавиться, як нам додаткові якісь санаторії для наших чоловіків. Приходиться це зараз і соціальну допомогу, і юридичну своїми силами шукати.
Не кожен може справитись з психікою свою. От коли звідти приїжджаєш, там, коли там, ти думаєш, за тобою вся Україна. А коли сюди приїжджаєш, то дивишся, що пів України плаче, а пів скаче. Оце саме тяжко, яке що є.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.